Суми. До міліції зателефонували очевидці надзвичайної події. За словами людей, щойно на одній з вулиць міста автівка збила дитину. Інспектори ДАІ одразу ж вирушили на місце.
Після отримання інформації працівники Державтоінспекції під'їхали оперативно на місце пригоди. Зі слів очевидців був з'ясований напрямок руху автомобіля.
Постраждалою виявилась 12-річна дівчинка. Її одразу ж забрали до нейрохірургічного відділення лікарні, проте обстеження показало – загрози життю немає. А от автівку довелось попошукати, адже вона просто зникла з місця події. Пошуки тривали недовго. Сріблястий Деу Ланос, який належить одній зі служб таксі міста, стояв неподалік, просто біля місцевого магазину. На задньому сидінні мирно дрімав чоловік.
Он тебе сейчас жена скажет, что я 2 часа был дома уже.
Что за жену или за жену? Я ничего не говорю за жену, ни за Мне интересно, кто за рулем сидел.
Вы за***ли меня, реально, блядь.
Та проти версії чоловіків свідчили пошкодження на самому авто, хоча вони й заперечували ці ознаки злочину.
Он рассказывал.
Я просто говорю, ты смотри, эти царапины на машине были.
Подожди, стоп, вопрос, вопрос, вопрос. Андрей, Андрей, вопрос.
Ни хлопушек, ни хуя на машине нету.
Андрей, Андрей, вопрос.
Правоохоронці кажуть, є всі підстави підозрювати когось із двох молодиків у скоєнні наїзду на дитину. Проте хто ж саме сидів за кермом, це питання уже до слідчих. Сама автівка рушила у тривалу мандрівку до штрафного майданчика, а от обох чоловіків повезли на експертизу. Напередодні вони святкували день народження старшого з братів, і, схоже, святкування затягнулося. Адже й висновки експертизи підтвердили, обоє були на підпитку.